У вас залишилася рисова каша, і ви не знаєте, що з неї зробити? Вихід є. Зваримо трохи картоплі, а може у вас уже є варена картопля. І ми разом з вами приготуємо ніжні, м'які котлети, а смачні, що і м'яса не потрібно. Для приготування котлет візьмемо ось такі інгредієнти та ще за бажанням, якщо не тримаєте посту, додамо яєць. Та й ще можна додати у фарш свої улюблені спеції. Вареного рису нам потрібно всього триста грамів, а вареної картоплі можна брати й менше, або ж стільки ж, скільки й рису. Якщо нема готової вареної каші, то рис зваримо зручним для вас способом. Картоплю варимо до готовності у підсоленій воді та одночасно смажимо подрібнені будь-як овочі, цибулю й моркву, бо ми усі овочі і рис будемо пропускати через м'ясорубку. Цибулю і моркву смажимо до м'якості. Смажимо хвилин чотири-п'ять. Звичайно, кілька разів овочі перемішуємо. Подрібнюємо зелень, яку беремо за бажанням. У нас заморожений кріп і зелена цибуля. Та ще пропустимо через прес чи натремо на терці кілька зубочків часничку. Приготуємо фарш. Через м'ясорубку пропускаємо. Ну, звичайно, все ж повинно бути охолоджене. Фарш за смаком солимо, додаємо часник, зелень та свої улюблені спеції. Додаємо одне яйце і ретельно фарш вимішуємо.
Якщо фарш приготували занадто рідкий, то можна додати у фарш ложку дві панірувальних сухарів і знову все вимішати, перемішати. Формуємо котлети будь-якої форми. Формуємо, виплескуємо їх мокрими руками. Ми одну сковороду посмажимо овальної форми, а другу зліпимо круглої форми котлеток. Ретельно котлети обтрушуємо панірувальними сухарями і смажимо їх на розігрітій олії, на сковороді, на вище середньому вогні. Всього по одній хвилині із кожної сторони. Олії наливаємо ну зовсім трішечки, ложку, а можна й менше. І смажимо швиденько. У нас фарш із уже готових продуктів, тому котлети довго смажити не потрібно. Та й тушкувати котлети й під кришкою не потрібно. Котлетки вже готові. Напишіть коментарі щодо цього відео, щоб ви та ми щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре, далі буде ще смачніше. До столу найкраще котлети подавати ще гарячими. Смакують вони із будь-яким соусом, чи кетчупом, чи зі сметаною. А вже й смачні котлети, ніжні, м'які, а смачні, ну просто самі лізуть в рот. А кому сподобалося наше відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде ще смачніше приготування страв.